Газорозподільний механізм призначений для своєчасного впуску в циліндрі горючої суміші та випуску відпрацьованих газів. На чотирьохтактних двигунах впуск горючої суміші та випуск відпрацьованих газів здійснюється клапанами. Газорозподільний механізм забезпечує якісне наповнення циліндрів горючою сумішшю, очищення від відпрацьованих газів та герметизацію циліндрів на тактах тиску та робочого ходу. Від об'єму та складу робочої суміші залежать техніко-економічні показники роботи двигуна. Постійність фаз газорозподілювання зберігається за умови правильного регулювання теплового зазору між стрижнем клапана та важелем або коромислом. Якщо зазор підвищений, тривалість відкриття клапана зменшується, якщо зазор менший, підвищується. Якщо зазор замалий, має місце нещільна посадка клапана в сідлі, протікання газів, підгорання клапана в сідлі, протікання газів, також потужність двигуна зменшиться. Викиди в карбюратор або глушник. Якщо зазор завеликий, має місце неповне відкриття клапанів, погіршення наповнення циліндрів, погіршення очищення циліндрів від продуктів згорання, підвищення ударних навантажень на стрижень клапана та зношення деталей. Точне регулювання зазорів забезпечує рівномірне наповнення циліндрів горючою сумішшю. Газорозподільний механізм автомобіля ВАЗ складається з корпусу підшипників розподільного валу, розподільного валу, приводу розподільного валу, нажимних важелів, регулювальних гвинтів та контргайок, також клапанів. Регулювання зазорів виконується двома способами. За допомогою щупів, де зазор регулюється між кулачком та натисним важелем, та за допомогою пристрою з індикатором годинникового типу. Якщо зазор регулюється щупом, він повинен бути 15 сотих мм. При цьому складно відрегулювати зазор з великою точністю, бо за допомогою щупа можна виміряти зазор між неспрацьованими поверхнями. Якщо зазор відрегульований неправильно, змінюється наповнення циліндрів, зменшується потужність двигуна, підвищується токсичність викидів, зменшується ресурс деталей, виникають великі навантаження на важіль та торцеву частину клапана. Навіть при невеликому зношенні деталей похибка в регулюванні теплового зазору з допомогою щупів може сягати великих значень.
За допомогою пристрою з індикатором годинникового типу зазор регулюється з точністю до 4 тисячних долей міліметра. Використання пристрою з індикатором годинникового типу дозволяє значно підвищити точність та зменшити час регулювання зазорів. Зараз покажемо процес регулювання теплових зазорів на двигуні автомобіля ВАЗ. Для регулювання зазорів клапанів потрібні наступні інструменти. Пристрій для регулювання клапанів, який складається із наступних елементів: це штанга, індикатор годинникового типу, кронштейн, кріплення індикатора, спеціальний ключ нажимний, ключ на 38 для обертання колінчатого вала, відкритий ключ на 17 для контргайок, відкритий ключ на 13 для регулювальних болтів та технологічна заглушка карбюратора для захисту карбюратора, набір торцевих голівок, пасатижі та викрутки. Ну і набор ключів. Для регулювання клапанів необхідно виконати підготовчі операції. Температура двигуна повинна бути десь 15-25 градусів. Далі відкручуємо клеми акумуляторної батареї. Спочатку мінус, далі плюс. Далі проводимо демонтаж повітряного фільтра. Зняти повітряний фільтр. Далі треба зняти шланг вентиляції картера. Відкрутити спеціальні самоконтрольні гайки на 8. Увага! Не допускайте попадання гайок в карбюратор. Далі знімаємо корпус повітряного фільтра і встановлюємо спеціальну технологічну заглушку. Від'єднуємо тягу дросельної заслінки і знімаємо механізм в зборі. Від'єднуємо далі тягу повітряної заслінки.
Знімаємо тросик. Від'єднуємо паливні шланги. Увага, можливе витікання палива, можна скористатися деякою тарою для зливу палива. Відкручуємо гайки кріплення клапанної кришки. Знімаємо далі клапанну кришку та ущільнювальну прокладку. Далі треба перевірити натяжку ланцюга та за потреби натягнути наступним чином. Відкрутити фіксуючу контргайку за допомогою ключа на 13. Повернути колінчастий вал на півоберта. При цьому пружина, яка діє через плунжер на башмак, автоматично встановить необхідну натяжку ланцюга. Після регулювання затягнути фіксуючу контргайку. Ланцюг натягнутий. Необхідно далі демонтувати кришку переривача розподільника запалювання. Високовольтні проводи від'єднуються тільки за наконечники. Запам'ятайте порядок підключення дротів. Від'єднайте кришку, відкладіть її в сторону. Повертаючи колінчатий вал за допомогою спеціального ключа, встановіть відповідно мітки на корпусі розподільного вала та шестерні привода, що відповідає кінцю тактостиску четвертого циліндра. Встановіть штангу пристрою та зафіксуйте її. Для регулювання 6 та 8 клапанів встановіть кронштейн кріплення індикатора годинникового типу та встановіть індикатор в кронштейн. За допомогою спеціального ключа натисніть на важіль клапана та по індикатору виміряйте зазор. Він повинен становити 52 сотих мм. Якщо зазор не відповідає нормі, його треба відрегулювати. Для цього відпустити контргайку.
Та за допомогою ключа на 13, повертаючи голівку регулювального болта, встановити необхідний зазор. Встановити індикатор на 0, перевірити встановлення нуля, спеціальним ключом натиснути на важіль і перевірити зазор. Він повинен складати 52, встановити 52 сотих міліметра. Далі регулювання клапанів производиться у порядку, який потрібен для автомобіля ВАЗ. 6, 8, далі по порядку регулювання. Регулювання производиться аналогічно для всіх клапанів.